Розповімо про котел шахтного типу ЗУБР ПРО. Сконструйований на базі шахтного котла Холмова, але він має деякі відмінності. Головною особливістю є те, що він має дві зони горіння. Працює на всіх видах палива: на дровах, пілетах, брикетах, щепі, тирсі, на вуглі та навіть на побутовому смітті. На прикладі 12 кВт камера згорання має достатньо великий об'єм 100 літрів. Паливо завантажується через велику камеру прямісінько на колосники. Зола під час горіння потрапляє в зольну скриньку, яка досить зручно видаляється. Тривалість горіння на одному завантаженні від 18 до 24 годин. Перейдемо до переваг котла Холмова ЗУБР ПРО. Строїння теплообмінника лабіринт триходовий. Додаткова заслінка прямої тяги, яка значно полегшує перве розпалювання котла. Котел має максимально високе ККД, оснащений цифровим термометром. Патрубок для установки регулятора тяги знаходиться спереді котла. Тепер не треба відступати місце від стіни для монтажу. Для зручності патрубки подачі та обратки знаходяться ззаду котла. Ревізійне вікно для чищення теплообмінника знаходиться внизу. Доступ до камери з теплообмінником відкривається за допомогою люка. Ідеальна робота теплоносія досягається при температурі 55-60 градусів. Бункер та теплообмінник виготовлений зі сталі 0,9 Г2С товщиною 5 мм. Даний пристрій обшитий базальтовою ватою, ручки виготовлені з термостійкого пластику та мають стильний дизайн. В базову комплектацію котла входить механічний регулятор тяги, термометр, короб для збору золи, чавунні колосники, форсунка для дожигу піролізних газів, паспорт та детальна інструкція з обслуговування. На нашому сайті додатково ви можете замовити комплект автоматики, зйомний бункер, циркуляційний насос, розширювальний бак, комплект димоходу та групу безпеки. Котел з даною конструкцією – це ефективний та надійний спосіб опалення для вашого будинку. Гарантія на котел зі дня експлуатації діє 5 років. Будемо вдячні за лайк та підписку. Тисніть на дзвіночок, щоб завжди бачити нові відео.